А можна, ребята? Просто принесли кушать і...
Нічого, нічого, все почекає.
і... Та ні, я саме тому до вас і йду, в принципі. <laughs> Ребят, можна трохи ми підзнімемо і поспілкуємось? Ну і операцію у вас, ви знаєте, да? Та ви що, там в повний рост зафіксували вас.
Складна мені того. Складна, дякую вам.
Ні, мені дуже сподобалося, бо я давненько такого не робив вже. Все добре, все добре. Слабкості, заніміння в ногах, нічого такого.
Трохи пальці.
В принципі, чим більше об'єм, тим довше лежить, але не завжди насправді. Хтось відновлюється дуже швидко. Плюс-мінус за тиждень всі хворі дренуються. М- да, вже є доба. Ну, сьогодні вже ходила. Да? А по дренажам там трошки набирається?
Да.
Ну, окей. Я хотів ще з вами, я перепрошую, хотів ще з вами поспілкуватись, тому що у вас теж там непроста ситуація, там слабкість в ногах, там парез.
Так, так, воно оніміння і слабість.
Да, тут, тут реабілітація буде довго.
І вже ось тут я чувствую вже менше там.
Ви вставали, ходили сьогодні?
Ну да. Ну я правда ось для підстраховки.
Да, все ровно. Ні, ні, обов'язково, обов'язково.
Да, бо мене трошки може.
Це перша доба норм, пару днів, тим більше у вас же парез, тобто вам ще потрібно відновитись. Я попрошу реабілітолога, щоб він вам дав курс для відновлення вправ. Ви вже їх робили, в принципі. Там дуже вони схожі. Для відновлення, щоб парез пройшов. Це треба буде розпрацювати ці м'язи. Там була фіксація вісім, вісім фіксаторів. Да, великий об'єм. Я перепрошую, а тут у нас вже третя доба після операції. Перебудовується структура, встановлюється система, тому якби перші там два-три тижні до місяця буває таке. Може віддавати в одну, проходить, потім в іншу. Ми розписуємо препарати. Обов'язково через місяць показатися або позвонити, сказати, що все окей. Якщо щось турбує, то можна під'їхати. Так само з реабілітологом, так само вправи, так само відновлюватися. Етапність така сама. Знімаєте шовчики через два тижні, дренаж ми приберемо. Шість винтів у нас хворі вже орієнтовано. Це супер, що насправді є оця медійність і м, люди дивляться, тому що вони вже приїжджають і кажуть, мені, значить, шість винтів і декомпресія. <laughs> Я дивлюсь знімки, так кажу, дійсно, але можна менше, можна чотири. Все, дякую всім. Ребята, працюйтесь, відновлюйтесь і кушайте, і кушайте. Шановні друзі, ми працюємо, ми знімаємо, ми знімаємо для вас, щоб ви дивились, щоб ви знали реальні випадки з реального життя, як люди до нас приходять, як ми їх консультуємо. Ми знімаємо для вас в операційній, щоб ви бачили, що ми робимо. Ми розказуємо про це, ми спілкуємося з хворих після операції, ми відновлюємо їх і бачимо їх на контрольних оглядах через місяць. Тільки Один, одна умова. Якщо ви будете підписані на наш канал, якщо ви будете ставити лайк, якщо ви будете коментувати, якщо ви будете питати нас і слідкувати за нашими новинами. Дивіться нас, ми працюємо для вас.